Угу.
Сонне місто прокидалося неохоче, під глухий гуркіт автобусів і далекий стогін метро. Ранок був темнішим, ніж мав би бути. Важкі хмари зависли так низько, ніби притискали будинки до землі. Холодний вітер підштовхував мене до автоматичних дверей перед сходами, що вели вниз, до сірих, шумних машин. На ескалаторі я поглянула на годинник. Секундна стрілка смикнулася і завмерла. Потім рушила знову, наче нічого не сталося. Кілька хвилин очікування на платформі, і я ступила у відкриту пащу машини. Кутики губ припіднялись, адже сонним поглядом я помітила вільне місце, де можна було закутатися та зігрітися. Раптовий ривок вивів мене з дрімоти. Потяг необережно рушив і набрав швидкість. Мабуть, стажер за кермом, подумала я. Проте відчувала якусь настороженість посеред ребер. Оглянула вагон і помітила, що пасажирів майже немає. Зазвичай на моїй станції всі сидячі місця зайняті, й інколи навіть доводиться проштовхувати собі шлях до виходу. За вікном пропливали стіни бетонного коридору. Наступна зупинка моя, ще хвилинку. Але потяг не сповільнювався. Диктор мовчав. Табло над дверима мигнуло і залишилося порожнім. І тоді я відчула на собі важкий погляд. У темному склі вікна я побачила постать. Високу, непорушну. Хтось стояв за 3 кроки від мене. Я різко обернулась. Порожньо. Фігура у склі також зникла. Мабуть, привиділося.
Диктор назвав мою станцію, і за кілька хвилин я вже мчала за свій робочий комп'ютер. Наступного ранку я знову поринула у царство метро. Здавалося, нічого не змінилося. Дверцята на прохідних машинах ритмічно відкривалися та закривалися. Потоки вітру носились приміщенням, здуваючи капюшони із стурбованих голів. Я вдивлялась у зморені обличчя, але ніхто не нагадував мені фігуру у відображенні. Проте люди були якісь інакші. Очі надто глибокі, надто порожні. Вони дивилися, але ніби не бачили. Можливо, вони завжди були такими, просто я не помічала. Я відчула, як м'язи напружилися. Ступила крок у вагон і відчула, як спиною пробігли мурашки. Цього разу вагон був майже повністю набитий людьми, і як тільки я увійшла, двері за мною зачинилися. І тепер я стояла біля дверей, а усі обличчя, тьмяні, занепокоєні, були обернені до мене. Вони всі дивились на мене. Я застигла. Потяг рушив. Ми їхали довго. Я не знала, скільки саме. Час розплився. Було чутно лише ритм коліс і моє дихання, яке здавалось занадто гучним. Пасажири вдивлялись у мене. Їх погляди проходили глибше, всередину, досягали до кісток. Я трималась міцно за поручень біля дверей, і він обпікав мою долоню, наче крига. На плече опустилась чиясь долоня. Я точно відчувала її, хоча стояла сама. До найближчого погляду було як мінімум 5 кроків.
Я перевела погляд на скло в дверях навпроти і побачила його. Він також дивився на мене. Висока, темна постать. На вигляд, схожий на звичайного пасажира, якби не одне але. Його шия та руки були непропорційно довгими, наче він намагався дотягнутися до чогось, досі йому недосяжного. Він існував лише у відображенні, але я чула, як хрипить його голос прямо біля мене. Ти можеш вийти, але якщо підеш, не обертайся. Водночас вагон накрила хвиля звуків. Потяг почав гальмувати, а разом з ними з гортаней пасажирів виривалися низькі звуки. Я ступила крок назад, втиснулась в кут біля дверей. Мій погляд бігав по сірих обличчях. Хтось з них шкірився, створював лячні, неприродні гримаси. Моє серце виривалося з грудей. Двері відчинилися без оголошення зупинки, і я опинилась на незнайомій мені станції. Не обертайся, казав мені чоловік, відображення якого я більше не бачила в склі. Я попрямувала до сходів з табличкою «Вихід». Звуки ричання та шипіння стихли, але я знала, вони прямують за мною. Я чула їх кроки. Вони стають ближчими. І навіть посеред ночі, прокидаючись у своєму ліжку, я продовжую їх чути. Вони слідують за мною. І я не знаю, як довго ще зможу не обертатися на звук.